Закон дуже потрібний, тому що запаси фонду гарантування вкладів вже вичерпався. І зараз у новому проєкті бюджету закладено 20 мільярдів гривень на фонд гарантування вкладів. Тепер, якщо раніше там були гроші банків, комерційних банків, державних банків, які відкладали на випадок, якщо якийсь банк банкрутіє. Але зараз їх настільки багато банкрутіє, що вже вичерпались, вже 10 мільярдів вже запозичив фонд гарантування вкладів у Національному банку. Тому на 2015 рік передбачено стаття в бюджеті. Це перше. Друге, 36,5 мільярдів гривень відповідно до проекту бюджету, який ми сьогодні будемо розглядати, додатково, крім тих 20 мільярдів, які йде на фонд гарантування вкладів, передбачається капіталізувати банки, але при цьому купляти не менше 75% акцій цього банку. Для прикладу, такі банки Укргазбанк, такі Родовід банк, які були викуплені державою після кризи 2008 року. Зараз це не робилося, всі банки йшли на ліквідацію. Але враховуючи те, що є ряд великих банків, системних банків, які мають до сотні тисяч вкладників, то на 2015 рік передбачається така норма рекапіталізації комерційних банків державою.